Куди ти лізеш со своїми газетами? Давай виходь сюди з своїми газетами. З своїми сексуально озабоченими газетами, потім не заснеш. Іди к чортовій мать, давай.
Вітаю усіх допитливих, освічених і просто збочинців. У цьому відео я запрошую вас приєднатися до журналістського розслідування, пережити зі мною погоню у часі та інформаційному просторі за сексуально озабоченою харківською газетою «Simona». Які страшні збочені таємниці були приховані в таких газетах? Чи зможемо ми віднайти примірники та зберегти їх для учених і наукових робіт, що будуть їх досліджувати? І кого ми зустрінемо у процесі розслідування? Для усіх любителів
Пофапати і, ну, якби розслабитися, піти попити півка.
журналістське розслідування у цьому детективному випуску вечірнього Анберніка. Коли давали пару гривень, щоб ти купив собі в ларьочку преса журнал «Пізнайко», якийсь кросворд чи древо познання, не дай Бог, усі знали, в якому куточку є заборонені загадкові журнали із тьотями, і намагалися сором'язливо дуже сильно туди не дивитись. Порозглядати таке, звісно, цікаво і хотілося, але лише за умови, коли ніхто б цього не бачив. Підлітком я влітку на вихідних допомагав батькам на базарі, на їх торгівельній точці, у контейнері. У кінці дня, коли народ уже розходився обідати, моя доросла колега пішла купити маккохве, а я, поки чекав, у стопці кросвордів та інших приколів помітив пікантну харківську газету. Газета називалася «Simona» і друкували там гостросексуальні фото і текстові матеріали. У той момент мені відкрилося дуже багато нового. Наприклад, виявляється, є газети, де тьоті не тільки на останній сторінці, як у фактах, а тупо на кожній. Виявляється, пошлятіна буває дуже ніфігова і без картинок, і якщо такий текст прочитати, букви теж бодрять, що піпець. А ще, виявляється, сексом цікавляться навіть дорослі тьоті. Конкретно цьому важливому відкриттю я не надав тоді великого значення. А от коли я готував відос про кросворди, мій друг Ваня нагадав, що малим теж у свого баті знаходив таку газету і переникав її з батіної нички на свою, ще й фотку обкладинки скинув. От з тих пір клята газета не давала мені покою, і я почав пошуки Сімони. Веб-архів зберіг заархівовану версію вебсайту simona.org.ua, і там навіть і без зображень грузяться тексти новин з тодішньої версії газети. У США з'явились ресторани і спортсекції для нудистів. 80-річна стриптизерка хоче працювати і далі. Ну і усілякі сторінки знайомств для гетеро, свінгерів та сексуальних меншин з Харкову і інших міст України. Цікаво ж жили городські у 2007-му. Саме звідси я встановив, що газета «Simona» виходила з вересня 96-го року. За кодом ЕДРПОУ онлайн можна знайти, на кого бізняк зареєстровано було і скільки він проіснував.
Додавши цю інфу в пошуковий запит, я у якомусь каталозі сайтів знайшов інше посилання на старий сайт Сімони на безкоштовному хостингу GeoCities. І тут почалось страшне. У веб-архіві того сайту є пара зображень фейкових номерів журналу Simona з дуже пишними, дуже немолодими тьотями і заголовками типу «Копрофіли сатаністи Салтовки» чи каламбурами про вазелін. А на головній сторінці сайту було розміщено посилання на так звану «Перлину Луганську», що відкривала оцю от сторінку. Всеукраїнський інформаційний та правозахисний центр захисту онаністів «Наш світ» з пафосною цитатою, яку ви самі можете на екрані прочитати. Що це за неформальний двіж і панк-рок, я не знаю, але з газетою він навряд чи мав прямий зв'язок. Думаю, що сайт цей, можливо, спочатку колись був офіційним, а у 2001-му головний редактор із Прогером посварилися, і Прогер ще дуже довго додавав на той сайт усілякі матеріали, начебто від імені головного редактора. Обідні. Маніфест луганських політичних аноністів, скоріше за все, за його авторством, я далі не читав. А на сайті Сімони між фоток великих тьоток та фейкових інтерв'ю з плюс-плюс XXL моделями були розміщені вульгарні вірші за авторством А.С. Піздушкіна та інший контент рівня удавком. Остаточно я переконався у тому, що сайт з підвохом, коли прочитав таке от інтерв'ю з головним редактором, де з'ясовується, що редактор газети Simona Нік Шемет, він ще й популярний виконавець у жанрі шансон, співає у клубі Драйв, який тут назвали Срайф, і його дуже люблять усі робітники овочевих харківських ринків. Не вірте усьому, що пишуть в інтернеті, короче. Пошуки Сімони зайшли у глухий кут. Я трохи розчарувався, написав в нашій групі в Телеграмі, що дуже шукаю і нічого не можу знайти, і пішов плакати. Через пару днів мені у тележку приходять отакі от кружечки, а потім ще й випуски у PDF. Я набрав цю містичну особу, звісно, щоб попитати, що це все значить. Вітаю Катю. Хто не знає Катю, чуваки. Катя – це засновниця мистецького простору «Внутрішність», журналіст і великий друг каналу «Вечірній Анбернік». Катя, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Які ще журнали з голими тьотями ти купляла, купляєш і що з нами усіми не так, власне?
Насправді купити журнали з голими тьотями зараз дуже складно. Дійсно дістати якусь не просто, ну, відверту порнуху, а мистецьку еротику це складно. І зараз є багато самовидавних речей в Україні, є велика зін-спільнота, і в ній є різноманітні автори і люди, які займаються В тому числі темою еротики і голими тьотями. От. <laughs> Мистецтво, воно дає більш глибоке розуміння, більше якоїсь думки, ніж просто пофапати і, ну, якби розслабитися, піти, попити півка.
Yes.
Тут річ у більш таких глобальних думках, які от ти отримуєш від інтеракції, <laughs> скажімо так, з цими виданнями.
Ну добре, це про мистецькі всі ці діла. Те, як ти придбала на Віоліті ці два випуска харківської секс-газети «Simona», Харків, клуб Харків, сіровим Х велико. Які враження у тебе про це? Там явно контент, можливо, не супермистецький був. Що ти думаєш взагалі про газету «Simona»?
Це для мене приклад того, як ми можемо опрацьовувати наше минуле, як ми можемо в ньому шукати, знову ж таки, себе і досліджувати себе, приймати себе такими, якими ми насправді є і якими ми були. А це пласт культури, який просто зникає. Він вже зник насправді, але він може остаточно зникнути під час розпалів мангалу на шашликах або ще десь. Коли я отримала ці журнали, побачила їх, то у мене був трошки такий культурний шок. Якщо реально уявити, що зараз ми ось так будемо говорити про жінок, про чоловіків, про їх стосунки, то на нас всі подивляться і скажуть: ви що, ви з минулого століття до нас прийшли? <laughs> Да.
Отак от. Огляд на конкретний випуск чи усі випуски разом тут нема чого робити. Як Данилко й сказав, це озабочена газета. Є у ній жовті новини, є анекдоти, кросворд, статті, знайомства, де пари шукають інші пари, чоловіки шукають чоловіків, а жінки жінок. Є спецматеріал із списком усіх секретних місць, де зустрічаються геї у містах України зразку 99-го року. Хто хоче з цікавості знайти своє місто, чи просто анекдоти якісь почитати, є хороша новина. На сайті archive.org якийсь добродій оце все завантажив і каталогував у велику папку таких от українських видань. Мій товариш Володя спецом для мене придбав ще 4 штуки 99-го року. Кому цікаво це все почитати чи може додати щось туди, вступайте в нашу групу в Телеграмі. Як вступити в групу під цим відео. А як ти думаєш, чи була якась функція все-таки у цієї медіа? Чого був на це попит?
Ну, на мою думку, Звичайно, це розважальна функція, це задоволення якихось таких сексуальних потреб, тобто це і дофантазувати, і просто подивитися, і якось повзаємодіяти, скажімо так, з контентом на самоті. Дуже було цікаво насправді почитати те, як люди себе презентували, як вони себе описували, як вони описували своє бажання. У них же ж там була якась маленька площина на цій сторінці, треба було вмістити по максимуму просто своє бажання, ще, можливо, фото якесь, тобто які фото вони обирали.
Так, згоден з цим. А ще дуже цікава рубрика «Поради читачам». Знаєш, де от читачі пишуть листи там про те, як їм врятувати шлюб, чи щось попробувати нове там з кимось. Я як малий був, я читав ці всі поради не в Сімоні, звісно, я читав там у мами в жіночому журналі Наталі там і так далі. І це було для мене найцікавіше завжди, просто як воно в житті у людей буває. А коли у журналі Simona є розгортка там, як вам поїбатися на Новий рік, наші топ-10 порад, не переїдайте, там, не сидіть вдома одні, я такий клас. Це воно. Які ще 8 порад є, окрім цих двох, власне? На твою думку, якщо зараз пропаде повністю у мангалах усі примірники газети Simona, чи якісь невідскановані газети Лель, чи ще щось, чи втратимо ми щось, якби, яка їх цінність на сьогодні?
Ми 100% втратимо пласт нашої культури, в якій ми колись всі жили, зростали, формували себе і свої погляди на життя. Дійсно, дуже цікаво порівнювати з тим, що у нас зараз є. І якщо вони просто зникають, ми просто не маємо доступу до самих себе 20-30 років тому. Такі видання, їх важливо зберігати, їх важливо систематизувати і робити доступними.
Українська фешн-фотограф Юля Полященко, відома як Джулі Полі, у своєму стьобному журналі «Грішниця» згадувала газету Simona як джерело натхнення. Саме через Сімону в еротичному журналі за її авторства теж є кросворд і судоку. Цифрової версії «Грішниці» чи книги Юлії Полященко «Укрзалізниця» немає. Тиражі невеликі, усе розпродано і про репринт я особисто не чув. З прикладів сторінок, які я знайшов онлайн, склалося враження, що і в «Грішниці, і в Укрзалізниці постмодернічний такий контент, фешн-фотографія і інколи навіть трохи світський бомонд Каті Осадчої. Люди раді прикола повдягали кольорові колготи, шкіряні причандали, пофоткались і кайфують. Водночас із тим на сторінках «Грішниці» можна знайти і роботи сучасних картуністів, художниці Kinder Album, наприклад, і фотки наших онліфенсщиць. Я особисто таким трохи цікавлюсь і вдячний, що митцям і митчиням є де попрацювати з папером і себе виразити. На саму Джулію Поллі і конкретно на Зін «Грішниця» я усім теж раджу підписатися в інстаграмі, якщо вам таке цікаво.
Якщо хтось є такий бандит, у кого є примірник журналу "Грішниця", і він може на телефон відфоткати, відсканувати мені архівну версію, пишіть у телеграмі, буду дуже вдячний. Ну і отаке от відео получилося.
На прощання, що ти хочеш сказати нашим глядачам, щось порекламувати? Я тут розставлю всі посилання, лінки, Google Maps, телефони, явки. Кажи.
Тимчасовий мистецький простір "Внутрішність". Незабаром у нас стартує фестиваль короткометражного кіно. Кіно буде доступно для перегляду в Люботині, це Харківська область, десь тут вилізе посилання. Тож слідкуйте за анонсами, можливо, ми навіть влаштуємо онлайн-покази, але це ще не точно. Тому підписуйтеся і слідкуйте, що ми вам будемо розповідати. Підписуйтеся на канал "Вечірній Анбернік", обов'язково ставте вподобайки, бо людина дійсно робить дуже важливу справу, дуже корисну справу.
І роби цьом теж, можеш цьом зробити якийсь. Можем асексуально без цьому зробити.
Щоб остаточно закрити це питання для себе про харківську газету "Simona", я думаю, треба створити на Вікіпедії пару сторінок. Може, народ підхопить і щось доповнить. А розкажіть мені ви, чи потрапляли вам в руки такі видання, і що ви про це усе думаєте? Чи цікавий вийшов відос, і які ще таємниці та Lost Media може пошукати для вас моє детективне агентство? Розкажіть про цей відос друзям, поставте лайк, усіх обіймаю, з вами був вечірній Анбернік.